Обороноздатність країни передовсім, інтеграція України в НАТО – такій темі присвячений черговий номер незалежного культурологічного журналу «Ї». Його головний редактор та засновник Тарас Возняк презентував видання студентам Прикарпатського університету. Каже, зараз іде бурхливе політичне життя і ми повинні виконати кілька завдань, а це інтеграція з Європейським Союзом та НАТО. Тож разом з молодими людьми відомий політолог вирішив подискутувати, в якій геополітичній ситуації знаходиться зараз країна та які кроки вона може зробити.
На даному етапі ми повинні наповнити з реальним змістом всі ті можливості співпраці, інструменти співпраці між Україною та НАТО, які існують уже довший час. Для молодих людей це актуально, тому що якщо вони хочуть жити в мирі і в безпечній країні, а не йти помирати десь там на війну з черговими нашими супротивниками, то це якнайбільше актуально. Раніше люди думали, що війна, що смерть це ще десь далеко. А що таке безпека? Безпека нічого не варта, найважливіше щось, якісь економічні аспекти. Як виявилося, зовсім ні.
Подібні дискусії, запевняє ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, для вишу традиційні, адже такі живі зустрічі для студентів, політологів, міжнародників з найвідомішими інтелектуалами України вкрай потрібні. Тим паче, що нині проблема безпекової політики України на часі як ніколи.
Ми якраз не прив'язуємо це до саме політичної діяльності, оскільки нам цікаво зрозуміти зріст суспільства, наскільки суспільство готове до зміни орієнтирів політичних, саме безпекових України, як воно реагує, як на це можуть реагувати наші сусіди, які наслідки це може мати для України.
Сам Тарас Возняк каже, серію лекцій та дискусій вирішив провести по цілій Західній Україні. 7-8 обласних центрів об'їде точно. Уже побував у Львові, а після Івано-Франківська планує завітати до Тернополя та Чернівців.